І так, почнемо із теми. Сьогодні перше квітня, день гумору. Но для мене від двадцять третього дня це ніколи день не буде сміху. Це день помер мій кумир Моджахед, який був для мене взірцем багато чого. Ще до війни я багато знав про нього, восхищався його. Давайте коротко скажу, хто такий Моджахед. Це чоловік, який народився в Білорусі. Далі. Він прожив життя коротке, всього-навсього двадцять сім років, неповних двадцять вісім. Но за це він прожив дуже насичене ярке життя. До чотирнадцяти років він виховувався з батьками, так як стандартна дитина. Від чотирнадцяти років в нього батьки розлучилися і він став жити з татом. Тато в нього був строгий, завдяки чому він мав проблеми з однолітками в спілкуванні, через те, що багато обмежило таке. Мама була добра. Далі, шістнадцять років він переїхав в Крим. Захотів стати моряком. Вчився в коледжі на моряка. Також він складав реп дуже гарно під псевдонімом Дені Мед. Після цього, на жаль, є деякі косяки, які я би не хотів висвітлювати, але я скажу. Він поїхав в Санкт-Петербург після анексії Криму. І там продовжив. Але скоро він звідти, є хороша новина, в тому, що він переїхав звідти в Україну. Коли знав, що тут йде сильна війна, він дев'ятнадцять років самотужки зірвався, кинув творчість, кинув все, взяв руки збро-, зброю в руки і почав воювати за Україну в складі батальйону «Торнадо». Спочатку було все гладко, все добре, допоки «Торнадо» не звинуватили в катуваннях і питках, за що він шість років відсидів. А потім, не хочу знати ім'я одної людини, взяли, наказали за те, що він воював. То таке, всяке, як то кажуть. А вони взяли його тупо за це посадили. І чудо Боже, у двадцять першому році при зміні влади і при хорошій адвокату Єлені його випустили з-під варти. Тут я, на жаль, не знав, як він проводив час. Но основне, що після четвертого числа він взяв зброю в руки і почав воювати в складі п'ятдесят дев'ятої бригади З С У. Мав власну групу «Вендета», артилерійська група. Також, що я зможу сказати за нього? В нього, в нього поєднуються дуже цікаві якості. Це добра, весела, позитивна людина. Порівняно з цим людина з сталевим духом, яка, коли його піджали, питали, били, він міг померти від питок. Но він говорив правду і не боявся сказати правду. От особисто я при зустрічі з силовими структурами, поліцією, коли мене затримують, перевіряють, признаю чесно, говорю невпевнено і боючись. А він говорив так, як будто він говорив якось з батьками чи з друзями. Певно, далі. Це людина з великою ерудицією.
У нього великий запас ерудиції, великий словниковий запас. Він вмів висловити думку. Він багато знав того, що не знають інші. В свої двадцять років. Тобто двадцять років він повні, був такий як дорослий чоловік, який знав повністю про Україну, про владу, говорив правду. Можете, я можу прикріпити от відео, і ви послухайте, як він говорив. Далі, кожен раз, коли він був на суді, він завжди говорив впевнено і твердо говорив. За то, який не, я можу сказати, не підставить, завжди допоможе, захистить над слабшими, прикриє, каже лише правду, відповідає за слова.
И вот эти две тоже.
Також ця людина цілеспрямована, він знає, чого хоче добитися, він розвивається. Він старався вічно розвинутим, бо да, у нього є косяки, на жаль, то, що він по молодості вліз около футбольчики і бився. Але завдяки цьому він став сильним і навчився гарно битися. Можу зробити відео, як він б'ється. Також він творчий був, музика. Це теж хороша річ. Реп, рими в репі, підбір слів, він дуже важко писати реп. Також військова тематика стала вимушеним із-за війни. А він як військовий також володів з автоматом, кулеметом. Був в розвідці. Що означає людина, яка назначила за два-три дні обучення зразу розвідку. Що означає людина із-за високого рівня інтелекту. Далі, хобі у нього було міфологія. Він був спочатку язичником, потім він став мусульманином. Тому що, як він вважає, ця релігія саме краще йому підійшла, тому що там прямий зв'язок людини з Аллахом. Він перед цим пробував різні релігії, себе пробував. Також це означає, що людина релігійна. Він дотримується повністю релігії, все робить як може. Він не каже, що я сильний герой, він каже, все Всевишнього, за Всевишнього все. Я сказати, перекладає. І він каже, герої ті, що померли. І дав Бог, я прикріплю то, що він говорив за Всевишнього. Також у нього желізна сила волі, залізна дисципліна. Да, і у нього був, правда, один косяк молодості, то, що я, на жаль, не підтримую, але він це виправив, певно, що осознав це пробування кульчиків вуха. Да, оце його косяк, як сказати. Тому що це ознака не мужчини. Але він це виправив, і більше він це вже не робив. Кульчики вуха. Також він був здоровий мужик. Здоровий, він ніколи не міг дозволити лакувати нігті чи покрасити голову, чи бути гоміком. Він завжди був здоровий мужик, нормальної орієнтації, з нормальною тягою до дівчат, займався спортом, правильні чоловічі цілі. Якби в нього народився дитина, він був би достойним батьком.
Дивіться, що я можу сказати про смерть Моджахеда. Смерть в нього відбулася з тридцять першого на перше. Він приїхав ранений в лікарню. І в лікарню його прооперували, і він, на жаль, став двохсотим. Дуже обідно, що він помер. Він помер як, як герой.